Сьогодні приготуємо бісквіт на гарячому молоці. Він виходить дуже ніжний, м'який, з приємною текстурою. І перед тим, як почнемо, скажу, усі точні інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Спочатку в маленьку каструльку наливаємо молоко, додаємо вершкове масло і ставимо на плиту. Постійно помішуємо, щоб масло повністю розтопилося, і доводимо майже до кипіння, але не даємо закипіти. Тим часом у глибокій мисці з'єднуємо яйця з цукром і збиваємо до стійких піків. Якщо вам зручніше, можна збивати жовтки та білки окремо, а потім з'єднати. Додаємо просіяне борошно і акуратно перемішуємо. Потім вливаємо гаряче молоко з маслом. Я роблю це у два етапи, щоразу добре перемішуючи. Форму для випікання діаметром 23 см вистеляю пергаментом, переливаю тісто і злегка струшую, щоб прибрати бульбашки повітря. Випікаю приблизно 35 хвилин. І все, наш бісквіт готовий. У середині він виходить рівний, м'який і ніжний, саме те, що потрібно для торта з ягідними прошарками.